25 липня, вітаю вас! Відео буде про білокрилку на розсаді цвітної капусти. Коротко про що відео. В першу чергу поговоримо, коли білокрилка вразлива та як її обробити. Також поговоримо про прилипач, тому що не кожен прилипач працює по капусті. Покажу, звісно, чим я буду обробляти саму розсаду капусти. Вона знаходиться в касетах в теплиці. Ну і під кінець відео ще дещо вам цікаве розповім. Взагалі, що я робитиму з цією всією ситуацією. Тому поїхали. Цвітна капуста в мене знаходиться в другій теплиці. Посіяли ми гібрид Алстон 1000 насінин. Зійшла непогано, все добре, але проблема – це білокрилка. Я тільки сьогодні її помітив. Присів, думав підкормити, зробити відео, але відео відміняється, тому що є білокрилка. Зараз поговоримо про препарати, а вже далі поганяємо. Значить, Теппекі. Звісно ж, Теппекі, тому що він працює більш-менш нормально. Я не знаю, що інше можна приміняти проти білокрилки. Звісно, вони є різні, є багато підробок. Тут, звісно, все пописано не по-нашому. Брав я, якщо будете запитувати, у знайомого в магазині, людина перевірена, багато років у нього беру, в нього взагалі магазин стосовно добрив там різних, все в професійних пачках. Насіння, добрива, там фунгіциди, інсектициди, все у великих професійних банках. Тому я іноді в нього беру на розлив. В нього також взяв цей Теппекі. Тепер щодо прилипача. Прилипач Квантум з мікроелементами. НПК пише 1, 0, 0. І ще, друзі, досить важливо те, щоб прилипач був на основі спірту, тобто спіртовий, тому що не кожен прилипач працює по капусті. Якщо він буде без спірту, він не пробиває отой восковий наліт, що є на капусті. Прилипач з спіртом, оцей, він добре прилипає і пробиває восковий наліт на капусті і добре прилипа до нього. Тому обираємо тільки прилипачі з спіртом. Далі є відгуки, що працює непогано актоцид по білокрилці. Я, звісно ж, даватиму спочатку актоцид, даватиму 60 мл на 10 літрів води. Звісно, мені тут 10 літрів не потрібно, я вже буду якось вираховувати. Або покроплю ще щось, можливо, перець, тому що там ще є попелиця. Так, тепер, друзі, коли ж краще обробити білокрилку? Мало хто говорить, але скажу вам, найкраще обробити тоді, коли роса.
Звісно, з додаванням прилипача. Тому що, чому роса? Тому що тоді білокрилка якби мокра, вона не літає. Це дуже рано потрібно встати до сходу сонця, звісно ж. Вона просто сидить. Якщо так потрусити і є роса, вона не літає, а просто лазить. Тому бажано обробити тоді і зверху, і обов'язково знизу. Не знаю, говорив чи ні, оце 3 грами на 8 літрів води. Один пакетик. В інструкції пише на 10, ну будемо давати на 8 літр. І прилипач. Це все змішаємо і обробимо. Ну що, друзі, будемо ганяти. А вже далі розповім свої дії, як я буду все це діло робити. Повірте, вона тут є. Воно вже видно сидить. І багато. Я навіть не знав, що вона тут є. Повірте мені. Я сьогодні як глянув, я жахнувся. Бо це проблема дійсно. У мене ніколи проблем не було з білокрилкою, особливо в теплиці. І знаєте що, вона ще й відкрита, я її і досі не закрив. І це вона прийшла з огороду, тому що я на городі садив молоду капусту. Звісно, ми її продали, її вже немає. Але листя оте все залишилось, я його й зрубав, але ж, звісно, десь по бур'янах та білокрилка залишилась. І от вона сюди, я думаю, і перелетіла. Капець, її багато як. Тому якщо тут її залишить, оці касети, вона залишиться в теплиці. Я багато років не вирощував капусту взагалі. Ми просто купляли собі там сітку, дві і все. Ніколи не вирощував, і в мене, ну, у відкритому ґрунті я маю на увазі, у мене ніколи не було проблем з білокрилкою. Я постійно садив капусту пекінку, цвітну і ранню білокачанну на другий оберт в теплицю. В теплиці білокрилки не було. За роки вирощування не було. У мене навіть немає ні одного відео на рахунок білокрилки. Це буде перше. Тому дивіться, що я робитиму. Поки що залишу отак все, як є. Вона знову, там, де на ґрунті повзає, злетиться сюди. Я її вранці закроплю, і оці касети, я їх просто винесу десь на двір, туди, за межі теплиці, під дерево в холодок. Потім прополоть оці всі бур'яни, що є. Їх тут небагато, але вони є. Все прополоть і залишить тепличку на декілька днів, щоб ця білокрилка сюди не залетіла.
Ну, а вже капусту будемо обробляти на відкритому ґрунті. Для чого це? Це для того, щоб її тут не було багато, бо ближчим часом ми будемо висаджувати цю розсаду у цю теплицю. Якщо вона тут заведеться, це буде біда. Білокрилка — це жахіття. Я навіть помітив уже, де-не-де є на перцеві. Ось так. Так що взяв, як кажуть, посадив на свою голову капусту у відкритому ґрунті. Тепер маю проблеми. Де була капуста, там все вирубали, але ж вона частково перелетіла на перець. Перець Геркулес. Можливо, якось буде відео. Тому ось такі плани. Краще прибрати його з теплиці і винести за межі. Поки ще не пізно. Також бур'ян цей, як я вже говорив, прибрати, бо буде вона і на бур'яні сидіти. А її ж багато. Тут білокрилка, там сарана. Да, друзі, що воно робиться? Ось такі, друзі, справи, такі були маленькі поради. Можливо, ви й знали, але ж все одно. На цьому буду завершувати. Всім гарних врожаїв. Далі буде і всім пока.